Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту візерунки_ua, який організувала наша харків'яночка Тамара Новікова. Тамарочка, я бачу, що ти посміхаєшся. Посилання на канал Тамари і на канали спонсорів цього проєкту я залишу внизу в інфобоксі під відео. Проходьте, дивіться ці посилання, приєднуйтесь до нашого проєкту візерунки_ua, в'яжіть свої візерунки. У нас вже зібралася велика колекція, велика бібліотека візерунків. Пропонуйте свої візерунки, приєднуйтесь, ми будемо раді кожній майстрині українській і будемо поповнювати український контент і український YouTube на YouTube каналах. А зараз я продовжую серію, не дивлячись на те, що літо добігає свого кінця, я продовжую серію ажурних літніх візерунків. Всі літні візерунки, які я в'язала на своєму каналі, ви можете переглянути у мене в плейлисті «Ажурні візерунки для літа». І сьогодні я пропоную вам ось такий візерунок. Так він виглядає з лицьової сторони. Він дуже гарно буде виглядати у плечових виробах. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Візерунок не складний, але потребує невеличкої уваги. Візерунок не складний. Я пров'язала 4 рапорти. Ось один рапорт, другий, третій і четвертий. І уверх я пров'язала 3 рапорти. Один рапорт, другий і третій. Я буду пров'язувати з вами 2 рапорта, ось цю частину. І хочу сказати, що рапорт візерунка складається із 8 петель, плюс 2 петлі для симетрії і плюс 2 кромкові петлі. І у висоту пров'язується 12 рядів. На схемі, яку я склала, я фіолетовим кольором позначила кромкові петлі, 2 петлі симетрії я виділила жовтим кольором і рапорт візерунка 8 петель позначений білим кольором. Я буду пров'язувати з вами кожен ряд, і кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І повністю вся схема буде знаходитись у розділі «Спільнота». Так що проходьте і дивіться. І якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами два рапорти цього візерунка, тому на спиці самим звичайним способом я набираю 20 петель. Це два рапорта по 8 петель, це 16 петель, плюс 2 петлі симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала на спиці 20 петель. Тепер ми з вами в'язання повертаємо і пров'язуємо один підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так, лицьовими петлями в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо підготовчий ряд лицьовими петлями і в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі підготовчого ряду. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, 1, 2, дві петлі лицьових, 1, 2. Тепер, згідно схеми, нам треба місцями поміняти ці дві петлі. Перша петля повинна переходити з нахилом вліво. Я першу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьовою другу петлю. І тепер ці дві петлі міняю місцями і першу петлю пров'язую лицьовою. Ми поміняли дві петлі місцями і далі в'яжемо дві петлі лицьові, 1, 2. Ми пров'язали з вами один рапорт. В'язання повторюємо, в'яжемо другий рапорт. Дві петлі виворітних, 1, 2. Дві петлі лицьових, 1, 2. Тепер дві петлі міняємо місцями. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю пров'язую лицьовою. І тепер міняємо місцями ці дві петлі. І потім першу петлю пров'язуємо лицьовою. Дві петлі лицьові, 1, 2.
І пров'язуємо виворітними дві петлі симетрії. Одна виворітна петля і друга виворітна петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, пров'язуємо лицьовими дві петлі симетрії, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рапорт повторюємо. Дві петлі лицьові, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві петлі лицьові, 1, 2 і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали другий ряд. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, 1, 2. Тепер, згідно схеми, нам три петлі треба поміняти місцями так, щоб третя петля була з нахилом вправо. Як я це роблю? Я заводю праву спицю в три петлі, знімаю ці три петлі на праву спицю, потім лівою спицею підхоплюю другу і першу петлю, і потім наперед переставляю на ліву спицю третю петлю. От таким чином я їх поміняла. Тепер я пров'язую третю петлю, потім пров'язую лицьовою першу петлю і пров'язую другу петлю. Ми перемістили петлі місцями. Тепер нам треба поміняти ці три петлі місцями, щоб перша петля була з нахилом вліво. Я першу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язую другу петлю лицьовою і третю петлю пров'язую лицьовою. Тепер лівою спицею я підхоплюю першу петлю, притримую пальцем цю петлю і міняю місцями ці петлі. І тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Ми поміняли петлі місцями. Далі пров'язуємо дві петлі виворітних. 1, 2.
Далі знову пров'язуємо 6 петель, 3 петлі міняємо місцями з нахилом вправо, а 3 петлі міняємо місцями з нахилом вліво. Я знову підхоплюю правою спицею 3 петлі, знімаю їх на праву спицю, лівою спицею заводю в другу петлю, потім в першу і наперед переставляю на ліву спицю третю петлю. Отак повинно вийти. Тепер пров'язую першу петлю, тобто це третя петля, це перша і це друга петля. Ми поміняли 3 петлі місцями. Тепер нам потрібно, щоб ця перша петля була переміщена з нахилом вліво. Я її знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, лицьовими петлями пров'язую другу петлю і третю петлю. Тепер лівою спицею підхоплюю третю петлю, притримую її і міняю ці петлі місцями. І тепер цю петлю пров'язую лицьовою петлею. Ми поміняли місцями петлі. Тепер пров'язую дві петлі симетрії виворітними петлями, 1, 2. І кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо дві петлі симетрії лицьовими, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві петлі лицьові, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві петлі лицьові, 1, 2. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали четвертий ряд. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, 1, 2. Тепер пров'язуємо дві петлі лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою і через цю пров'язану переносю петлю, яку ми не пров'язували. Дві петлі з нахилом вліво. Накид.
Тепер, згідно схеми, ці дві петлі нам треба поміняти місцями. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою і тепер звертаю вашу увагу, міняю місцями ці дві петлі. Місцями поміняла і тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Отак перехрещуються ці дві петлі. Накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка. Рапорт повторюємо. Дві петлі виворітних, 1, 2. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо другу петлю. Тепер через цю пров'язану переносимо петлю, яку ми не пров'язували. Дві петлі з нахилом вліво. Робимо накид. Тепер по схемі міняємо місцями дві петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи. На праву спицю пров'язую другу петлю лицьовою. І тепер ці петлі міняю місцями між собою. Поміняла місцями, вони перехрестилися. І тепер першу петлю я пров'язую лицьовою. Вийшло ось таке перехрещення. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу. Пров'язуємо разом з нахилом вправо. Пров'язуємо дві петлі виворітними, це дві петлі симетрії. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами два рапорта п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо лицьовими петлями дві петлі, 6 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язуємо слідуючий рапорт. Дві петлі лицьові, 6 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І пров'язуємо лицьовими 2 петлі симетрії. 1, 2. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали два рапорта шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю. Дві петлі виворітних, 1, 2. Тепер згідно схеми дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо другу петлю лицьовою і через цю петлю переносимо петлю, яку ми знімали. Робимо накид. Тепер згідно схеми дві петлі міняємо місцями між собою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю я пров'язую лицьовою, і тепер ці петлі між собою міняю місцями. Ось іде таке перехрещення. І тепер першу петлю я пров'язую лицьовою петлею. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка. Рапорт повторюємо: дві петлі виворітних, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі міняємо між собою місцями. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую другу петлю і тепер між собою ці дві петлі міняю місцями і потім першу петлю пров'язую лицьовою. Вийшло таке перехрещення. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, дві петлі виворітних і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рапорт повторюємо: дві петлі лицьових, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І пров'язуємо лицьовими дві петлі симетрії. 1, 2. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали два рапорта восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, 1, 2. Згідно схеми, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо слідуючу петлю лицьовою і через цю пров'язану переносимо петлю, яку ми раніше знімали. Дві петлі з нахилом вліво. Накид. Тепер по схемі нам потрібно ці дві петлі поміняти між собою місцями, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьовою другу петлю, і тепер ці дві петлі міняю місцями. Я першу петлю притримую, витягую спицю з петлі і отаким чином перехрещуються ці дві петлі. І тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Ми поміняли петлі місцями. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Ми пров'язали з вами один рапорт. В'язання повторюємо дві петлі виворітних, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі міняємо між собою місцями. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, другу петлю пров'язуємо ми з вами лицьовою. І тепер ці петлі міняємо між собою місцями і потім цю петлю пров'язуємо лицьовою петлею. От таким чином. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Рапорт закінчився і пров'язуємо дві петлі виворітними, це петлі симетрії. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали два рапорта дев'ятого ряду. Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, 1, 2, 6 петель виворітних, накиди теж пров'язуємо виворітними. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову рапорт повторюємо. 2 петлі лицьових, 1, 2. 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми пров'язали два рапорта і тепер пров'язуємо 2 петлі симетрії лицьовими. 1, 2. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали два рапорта 10-го ряду. 11 ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Пров'язуємо 2 петлі виворітних. 1, 2. Тепер, згідно схеми, нам потрібно поміняти 3 петлі місцями, щоб перша петля була з нахилом вліво. Як я роблю? Я першу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язую 2 петлі лицьовими, 1, 2. Пров'язала. Тепер лівою спицею підхоплюю першу петлю. Отак, ще раз повторюю. Підхоплюю першу петлю, притримую її і тепер міняю ці петлі місцями. Поміняла місцями і тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Ми поміняли три петлі місцями, і перша петля йде з нахилом вліво. Тепер нам потрібно поміняти згідно схеми ці три петлі, щоб остання третя петля була з нахилом вліво. Я роблю це слідуючим чином. Я праву спицю заводю три петлі, знімаю їх на праву спицю і тепер лівою спицею підхоплюю другу і першу петлю. Отак. І тепер третю петлю вдягаю на ліву спицю. І тепер пров'язую лицьовою петлею першу петлю і знімаю. І тепер пров'язую дві петлі лицьовими. От таке виходить перехрещення. Далі рапорт повторюємо, пров'язуємо дві петлі виворітних, перехрещуємо три петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво.
Я першу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі лицьових, 1, 2. Тепер лівою спицею підхоплюю першу петлю, притримую її і тепер міняю місцями ці петлі. Поміняла місцями і тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Вийшло ось таке перехрещення. Це ми перехрестили першу петлю з нахилом вліво. Тепер нам потрібно зробити перехрещення, щоб третя петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в три петлі, знімаю їх на праву спицю. Тепер лівою спицею підхоплюю другу і першу петлю, от таким чином. Тепер третю петлю вдягаю на ліву спицю і пров'язую спочатку третю петлю, а потім пров'язую першу петлю і другу петлю. Ось таке перехрещення у нас вийшло. Тепер пров'язую дві петлі виворітних, це дві петлі симетрії, і кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали два рапорта 11 ряду. 12 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рапорт повторюємо. Дві петлі лицьових, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І пров'язуємо лицьовими дві петлі симетрії. 1, 2. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми з вами пров'язали два рапорта 12 ряду. Ми пров'язали з вами два рапорта візерунка і 12 рядів у висоту. Я надіюся, що цей візерунок вам згодиться при в'язанні плечових виробів. Дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я бажаю всім мирного неба, легких петельок, нових творчих ідей і до нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!